Вітаю. Мої вітання. Вітаю. Шановний пане міністре, шановні дорогі патрульні поліцейські, рівно місяць тому, 4 липня, ми з вами були на Софійській площі, на площі, звідки починаються головні зміни в країні. І я думаю, що дуже символічно, коли ми вибрали, щоб презентацію нової патрульної поліції України, а не лише Києва, бо саме українську презентацію патрульної поліції ми зробили на Софійській площі. Ви бачили, скільки було людей. Там були не лише ваші близькі, ваші родичі. Це були люди, кияни, гості столиці, які з нетерпінням чекають змін в країні. Ви знаєте, як я тішуся з того, що сьогодні зміни в країні міцно асоціюються з українською поліцією. Дуже легко щось презентувати, хоча це потребує величезного труду. Але дуже важко зберегти відповідальність високій планки очікувань, які люди чекають від поліції. І це не робиться лише на екранах телебачення. Ви знаєте, як я тішуся відео з YouTube, де зараз тег Національна поліція України стала найбільш популярним, коли їдуть поліцейські, йде стара жінка, несе сумку, поліцейські зупинилися, взяли сумку і віднесли її додому. Чи поломана машина, поліцейські зупиняються і допомагають їй машину починити. Так само, як і поліцейські рішуче наводять порядок в місті і захищають мир, спокій та безпеку громадян. Дуже приємно, що це вдається не лише чоловікам, в тому числі тим, які прийшли з фронту, а й чарівним жінкам, які в формі демонструють, що ті тренування, які були, це було не напрасно. Я тільки зараз можу признатися, з яким нетерпінням я очікував імплементацію наших ідей про реформування Міністерства внутрішніх справ і реформування міліції. Багатьом здавалося, що ті традиції, які були в міліції, хабарництво, яке в першу чергу асоціювалося з ДАІ, з слідчим, з управлінням по контролю за наркообігом, за іншими напрямками, в тому числі по організованій злочинності, що це не вдасться змінити. І ви своєю роботою продемонстрували, що це можна зробити наполегливою працею, відповідальністю, гарним тренінгом.
Національній поліції України. Дуже супер. Дуже тішуся тим, що нам вдасться швидко розповсюдити позитивний київський досвід не лише на вулицях Харкова, Одеси, Львова. Зараз уже бачу і Закарпаття, і Луцьк. Нам треба зробити якнайшвидше, щоб зміни відбувалися не лише в законі, а й імплементовані на теренах української землі. Дуже дякую вам за вашу працю.
Дякую.
Давайте, якщо що, фотографію.
Да, единственное, что полицейский.